Усім привіт! Якось обіцяв, що викладу свого дракона. Ну ось, викладую. Це була вагівська батка дванадцять ес два пе. Але вона виявилася поганою. Ну і в такому вигляді не можна було її віддавати туди, де збирався, залишили собі. Була видалена одна комірка, ось ця. На її місце я купив і додав іншу пару. І до тринадцять ес я додав ще одну пару. З іншої батарейки теж купляв. От. Таким чином воно все виглядає зараз. Роблю для неї, ну не то щоб корпус, але ось щось подібне до корпусу. Хочу її стиснути. Текстоліт п'ять міліметрів знизу, згори. Стягнув все це, щоб воно хоча б отак от не виглядало. Може якось ще і накрию, не знаю. Ну, коротше, трохи пізніше включуся з продовженням. Так, пара моментів і буду вже накривати текстолітом. До речі, текстоліт п'ятиміліметровий. Ось такий. З закромів батьківщини. В батька знайшов. Хотів показати, як я розмістив термодатчики. Ось раз, ось два, ось три і ось чотири. Ну, якось так розподілив, не знаю, може там по центру треба. М-м. А я, напевно, так і зроблю. Я зараз пару центральних датчиків перекладу от сюди і сюди. У виробника е, початково були вони отут, два датчика, коли воно було у корпусі. Коротше, зараз так зроблю і накрою вже кришкою. Такс, все. Переніс два датчики сюди, ближче до центру. Два по краю. В сумі чотири температурних датчики має БМС-ка. Е, приліпив двосторонній скотч на обезжирену поверхню. Не знаю, як буде тримати. В принципі, там навантаження і не буде, просто щоб воно лежало собі та і не тарахтіло, якщо що. Ну і начебто не їздить, тримається. В принципі, це те, що й треба було зробити.
Така чорна скриня майже. Так, ну що, якось я так скуплявся, що шайб у мене достатньо, а от гайок не вистачило, тому ось ця середня шпилька поки що буде не затягнута. І так, БМС-ку зафіксував. Поки що так вивів роз'єм для балансиру, але не знаю, чи буду його підключати чи ні. Скоріше за все, заховаю десь потім. Трохи на відстані прикрутив ось цю дошку, ДСПшку. Ну, щоб просто дроти можна було тут витягати за необхідності. Цей дріт чим тимчасовий. Звідси він йде. Він тимчасовий. Буде тут два по шістнадцять. Нормально прокладено, зафіксовано. Ну, він і був, але я планую е, надрукувати панель для ось цього всього, для ось цих роз'ємів, тому запхав їх поки що сюди. Е, є де надрукувати. А от і скоріше за усе, що це все буде закрито з нормальними тими отворами під, під роз'єми. Зараз я його поставлю ще вертикально. Ну тут в процесі відірвалося два дроти від, від того, від балансиру. Я їх поки що не причепив. Зараз поставлю вертикально. Ну ось вертикально. Тепер вона може займати значно менше місця. Тут ще треба навести порядок та накрити. Ось так то виглядає з тилу. Дуже плотно все а, закрутилося. Я взагалі-то, як робив, я поміряв ширину батарейок усіх комірок, відняв пів, пів сантиметри і відпилив за цим розміром е, текстоліт. Він вийшов ще менший, бо все ж таки болгаркою пилив, там товстий диск, там десь ще міліметри три вкрав. А в сумі вийшло так, що я так стягнув і можна було б ще стягувати, якби не текстоліт. Ну, в принципі, я не бачу сенсу там аж перетягувати, бо, чесно кажучи, мені трохи лячно. Головне, якби зроблено. Зараз хочу підключити ще компом до БМС та показати, як це виглядає. Притягнув я лаптоп, поставив батарейку, але спочатку хотілося б показати розпіновку кабелю ер ес чотириста вісімдесят п'ять для цього Б М С. Дивимось Тим защолкою на себе, скажімо так. Справа у нас зелений, тобто це у нас восьмий, сьомий у нас помаранчевий і шостий у нас синій. Синій у нас Г Н Д, тобто маса. Помаранчевий А, зелений Б. Ну і зараз підключу це все. Я перепрошую за фон, у нас тут нові сусіди, блін, порядки наводять. Коротше, як є. Вмикаємо тумблером Б М С-ку. Підключили до Р С чотириста вісімдесят п'ять порту. Далі поїхали. Запустили рідну програму. Старт. Пішов обмін даних. Бачимо, який зараз розбаланс, батарея розряджена. І ось коли у нас все підключено, ми бачимо температури і так далі. Тоді можемо переходити в параметри, трошки почекати ось цим ряд. Іноді буває там десь хвилинку треба почекати. І потім натискаємо. Бачите? Помилка. Одразу не дає прочитати ось ці параметри. Тому треба трохи почекати. Окей, десь хвилинка пройшла. Натискаємо. І пішов статус догори читання. І все. Тут маємо налаштування. Це особисто мої налаштування, які я бачу для себе кращими. Не обов'язково робити такі самі. Так, ну і все. Нарешті закінчилось там то пиляння. Поки що. Все прочиталося, все відображає. Зараз маємо аларм по низькому розряду, бо я спеціально розрядив батарейку перед тим, як стискати її. В принципі, головне, що я хотів, я зробив, бо це пакети, їх треба тримати стиснутими. Сподіваюсь, що не запізно я це зробив. Значить, тут ще буде робитися панелька.
Значить, ну і в принципі, напевно, все. Ще пару слов, слів додам. А коли я підключався вперше через компорт ер ес двісті тридцять два, то була проблема з підключенням. Здається, ось цей порт шестипіновий. А, я зробив як? Відключив дисплей. Тут у нас плюс, тут у нас мінус і посередині два піна ер ікс те ікс. Підключив до нього ю ес бі ер ес двісті тридцять два і через нього я вже підключився, але не з першої спроби, там, напевно, разів двадцять намагався. Але все ж таки спроба була успішною. Ну а як придбав цей вже чотириста вісімдесят п'ятий адаптер, то в принципі взагалі проблем жодних не було, все працювало чітко і з першого разу. Там є купа проблем з ними, з тими, е, бі ем ес-ками, коли вони приходять зі старою прошивкою. От зараз у мене прошивка двадцять чотири, а була перша там чи чотири ді, чи щось таке. А на ній були постійні підвисони, постійні підвисони, а також коли намагаєшся виставити протокол, він видавав помилку. Після оновлення ці проблеми зникли. Ну, я бачу, що у багатьох по форумах така сама проблема. Треба просити у китайців прошивку, ну або у мене просіть. Тільки пишіть на мило, яке під профілем цим. Я вам надішлю. Ну, в принципі, після оновлення там ці проблеми зникають. Ну, поки що все. Поки що так. Я думаю, що буде ще продовження, коли я панель цю зроблю. Ну, але, в принципі, вже набагато краще, ніж було. Можна вже використовувати. То було взагалі небезпечно. А, ну я ще забув по скриптум такий собі. А, підсумки по батареї, а точніше по бі ем ес. А взагалі-то чого я її купляв? Бо у мене в інверторі начебто заявлена підтримка каншини, ер ес чотириста вісімдесят п'ять, бла-бла-бла. Після всіх моїх намагань її запустити з ним, виявилось, що китайці як китайці. А вони все зробили, в принципі, в інверторі присутня вся схема, всі чіпи необхідні для роботи кану, ер ес чотириста вісімдесят п'ять, роз'єми, обв'язки, все є, коротше. Але в прошивці вони того не забезпечили. Ну і виходить, що Інвертор є, порти є, все начебто є, але прошивка не підтримує роботу з такими батареями, там Pylontech і так далі, і так далі. І тому, в принципі, без сенсу мені оця штука по великому рахунку. Єдине, що тішить, що є тут чотири датчики температури, що є тут дисплей. Та й, в принципі, усе. Блютузу тут немає, це, можна сказати, мінус. Балансир такий самий слабкий, як і у всіх J B D, тільки у Jikong він більш потужний, там на один-два ампери можна знайти. А так, в принципі, і усе. Тому, в принципі, хто е, не має в інверторі кан-шини, нема сенсу купляти таку БМС-ку. Ну, хіба що там можна ще їх послідовно з'єднувати, вони там поміж собою будуть спілкуватися. Ну, а так, в принципі, без сенсу. Ну, а тепер вже все. Пока.